Щастя, злагоди і долі, щоб грошей було доволі, щоб міцніла, кріпла сила, щоб любов завжди в душі квітла. Янгол поруч хай літає, від біди оберігає, вік прожити, не старіти і душею молодіти. Завжди всім допомагати, ну і про себе і рідних ніколи не забувати. Тато, друзі та родина за одним столом, всі прийшли вітати і щиро бажати, щоб країна та усі ми завжди так були разом, щоб країна та усі ми завжди так були разом. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день, кожен час. Хай збирається родина, побажання линуть щирі, а Господь хай посилає многі благі дні для вас. Промінь, що живе у серці, і в душі завжди лунає ця мелодія життя, і в душі завжди лунає ця мелодія життя. З днем народження вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен час. Хай збирається родина, побажання линуть щирі, а Господь хай посилає многі благі для вас, а Господь хай посилає.
Дідусь, вітаю тебе з днем народження.
І дякую нашим захисникам, і насамперед дякуємо вашому Володіві. Ми його чекаємо.